Вітаю вас, друзі! На Росії триває фестиваль, пов'язаний зі знищенням величезної кількості мобілізованих росіян у тимчасово окупованій Макіївці. Там щодня видають нові й нові заяви.
1 января в 0 часов 1 минуту по московскому времени
Что-то такое, какое-то происшествие произошло, но
артиллерией ВСУ был нанесен удар шестью реактивными снарядами.
С новым 2023 годом!
Приводи для нових заяв прекрасні. З'являється усе більше і більше дохлих окупантів.
Погибло 63 российских военнослужащих.
К сожалению, в ходе разбора завалов железобетонных конструкций количество погибших наших товарищей увеличилось до 89.
Але я переконаний, що число загиблих окупантів навіть у офіційній статистиці буде іще зростати.
Точная цифра погибших, несмотря уже на официальное заявление Министерства обороны, неизвестна до сих пор.
Тому що іще досі не розібрали завали ПТУ, по якому прилетіли хаймарси. Досі тривають роботи по збору частин росіян, яких там розкидало.
Количество жертв, к сожалению, может быть больше, когда полностью разберут службы соответствующие, да, все завалы.
І це ви іще враховуйте, друзі, що офіційна російська статистика 100% серйозно занижена. Тож втрати росіян у Макіївці насправді дуже і дуже істотні, дуже і дуже великі, тому саме і відбувається уся оця істерика на Росії.
Это мега предательство русского воинства.
Підпишіться на мій канал просто зараз, якщо теж любите такі прекрасні новини. Тут я часто про них розповідаю. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І ще раз із вами поговоримо сьогодні про нещастя росіян у Макіївці. Як стверджує один російський пропагандист, ударів було декілька по Макіївці. Правда, він не каже, куди прилетіло іще, але теж бідкається.
Кроме того, по моей личной информации, удар был нанесен не только по этой располаге, одновременно и еще по одному месту в Макеевке.
Жахливі українці здійснюють геноцид простих російських солдатіків, які всього лиш приперлися у чужу країну із війною.
То есть это была действительно серия ударов, спланированных, подготовленных по месту расположения наших военнослужащих.
Та це іще не усі хороші новини, тому що, як стало відомо учора, наша армія також завдала серйозного удару по базі розташування російських загарбників у тимчасово окупованому місті Токмак.
І таких ударів буде іще дуже і дуже багато, і буде багато хороших росіян. Але повернімося до Макіївки. Там ми, схоже, зірвали джекпот.
Среди погибших заместитель командира полка подполковник Бачурин.
Але русские своїх не бросают, русские своїм вигадують казочки.
Ответным огнем пусковая установка реактивной системы залпового огня, из которой ВСУ вели огонь по Макеевке, уничтожена.
А ще вони збили три супутника у Юпітера і 1000 байрактарів.
Мы работаем каждый день на поле битвы.
Говорили. Да.
Уже 1000 уничтоженных байрактаров.
Уничтожены еще 4 пусковых установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
Отож, у загибелі російських мобілізованих, у масовій загибелі, я би хотів підкреслити, винні Збройні сили України, які захищають Україну, а ще у цьому винні самі мобілізовані.
Но уже сейчас очевидно, что основной причиной произошедшего стало включение и массовое использование, вопреки запрету, личным составом мобильных телефонов в зоне досягаемости средств поражения противника.
Із такою лютою дичиною не погоджуються навіть самі російські пропагандисти. Ну а точніше, один зрадник України, та суті це не змінює.
Поэтому сказать, что только лишь наличие телефонов определило трагедию и виноваты сами погибшие, конечно же, это неудачная попытка отмазки.
Відмазки російського військового командування, яке розташувало мобілізованих росіян у ось отакій будівлі. Це ідеальна мішень. А ще там же вони облаштували склади з боєприпасами і, відповідно, усі узяли та й подохли. Як неочікувано. Ну тепер Міністерство війни обов'язково покарає мертвих.
В настоящее время принимаются необходимые меры по исключению подобных трагических происшествий в будущем.
Тим часом на самій Росії почали відбуватись організовані, вочевидь, місцевою владою мітинги, мітинги пам'яті на честь загиблих у Макіївському роднічку. І я хочу, друзі, щоби ось отак відбувалося у кожному російському селі, селищі чи місті. Виступила на цьому мітингу також і одна цікава істота.
Дорогие друзья, мне очень сложно говорить. 3 дня не сплю я, 3 дня не спит Самара.
Ця істота – це дружина російського генерала Колотовкіна, і їй дуже тяжко бути дружиною генерала.
Это очень тяжело.
Тяжело и страшно.
Колотовкіна намагалася усім присутнім пояснити, чому це вони повинні, зобов'язані піти на війну та подохнути за Владіміра Путіна.
Ни мы, ни наши мужья, мы не хотели войны.
Саме тому вони й поперлися до чужої країни вбивати чужих людей, бо дуже не хотіли війни.
Но весь Запад сплотился против нас. Сплотился, чтобы нас уничтожить.
Увесь жахливий Захід узяв та й об'єднався заради того, щоби вгатити хаймарсом по Макеївському роднічку і знищити мобілізованих російських окупантів. Саме так це й було.
Вы знаете, в первый раз с начала специальной военной операции я его попросила отомстить.
Дружина генерала Колотовкіна попросила свого чоловіка помститися, але помстився Конашенков.
В районе железнодорожной станции Дружковка в Донецкой Народной Республике уничтожены две пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс» производства США, 4 боевые машины реактивных систем залпового огня чешского производства, более 800 реактивных снарядов к системам залпового огня, 6 автомобилей, а также до 120 украинских военнослужащих.
Росіяни розповідають, що вони завдали удару по Дружківці і там знищили купу хаймарсів, купу людей, але по факту вони роздовбали склади з гуманітаркою. Це давня російська традиція. Якщо ти програєш на полі бою, то треба піднасрати цивільним.
Стоим в таком состоянии.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Мы наступаем 3 сантиметра в день.
Але також учора з'явилися і доволі серйозні новини. Справа у тому, що за повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, росіяни наче як планують нову велику наступальну операцію. І про це ж учора казав і президент України.
Ми не сумніваємось, що теперішні господарі Росії кинуть все, що у них залишилось, та усіх, кого зможуть зібрати, щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку. Ми маємо зірвати цей російський сценарій. Готуємось до цього. Терористи повинні програти. Будь-яка спроба їхнього нового наступу повинна провалитися.
Майте це на увазі, друзі. Наші збройні сили, я переконаний, готові до розвитку будь-яких подій, але ми із вами також маємо бути готовими. Маємо мати під рукою тривожну валізу, маємо знати, як треба надавати медичну допомогу, маємо знати, куди евакуюватися, якщо ви не можете брати до рук зброю, і маєте бути готові також стати до лав Збройних сил України у разі потреби. А поки що усі ми маємо допомагати українській армії і як один працювати на нашу спільну перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.